Вітаю! Сьогодні у нас доволі незвичний для нас контент. Ми приїхали в одну з філій Д П «Ліси України» заради того, щоб провести введення в експлуатацію та навчання операторів на тракторах Landini сім двісті тридцять. Сподіваюсь, в цьому відео ви побачите щось цікаве для вас і запам'ятаєте. Тож вам приємного перегляду! Розпочнемо з того, що я вам трошки введу в курс про сам по собі бренд Landini. Він є одним із найстарших по загальному Європі, функціонує завод з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року і розпочав свою роботу саме з виробництва тракторів одноциліндрових. І наразі, як можемо бачити, має лінійку від двадцяти п'яти кінських сил до трьохсот п'ятнадцяти. Ви маєте справу зараз з сьомою серією, майже колишнім еталоном, до того, як з'явилось триста п'ятнадцять це сім двісті тридцять, який агрегатується двигуном Iveco. Також агрегатується коробкою передач від виробника зе еф, роботизованою тридцять на п'ятнадцять, у вашому випадку п'ятдесят чотири на двадцять сім, оскільки ще є ходозменшувач. З основних особливостей трактора ви вже, в принципі, мали перше знайомство. Сьогодні більш буде детальніше, розповімо вам про базові правила використання, про трішки про паливно-мастильні матеріали, оскільки це є дуже важливим саме для двигунів з системою Common Rail, базові щоденні Т О, а також ми вам розповімо про деякі особливості саме експлуатації з деякими агрегатами.
Стосовно тракторів, це одні з самих кращих тракторів в Європі, можна сказати, Landini бренд. Надійність техніки цієї залежить від експлуатації. Це паливно-мастильні матеріали, що сказав Сашко, в частності, це використання солярки якості гарної, а також своєчасне сервісне обслуговування. Термін обслуговування двісті п'ятдесят мотогодин. Через кожні двісті п'ятдесят мотогодин ми, в принципі, робимо Т О. Виробник дозволяє навіть п'ятсот годин, навіть п'ятсот годин. Але це за умов, за умов експлуатації помірної. Знаючи, ну, ваша специфіка експлуатація буде дуже у них важка, тому двісті п'ятдесят годин це буде сама норма для технічного обслуговування. В плані агрегатування, да, в залежності від того, які агрегати, трактор в цьому класі, сьома серія, має самий крепший ВОМ. Крепшого ВОМа ще ні в кого нема в тракторів. Це якщо порівняти сьому серію. Відносно цього можна агрегатувати з різним обладнанням і отримати максимальну ефективність від роботи цього трактора. Це, що стосується так, в двох словах про трактор. Основні е, роботи, що виконуються по технічному обслуговуванню, е, ділер Агротракторс, як ми ділер Агротракторса, проводиться ділером. Е, щоденні Т О виконуються механіками, які будуть обслуговувати цю техніку. Все, що стосується, ну, самих простих операцій, це перевірка рівня мастила е, в трансмісії, в моторі, охолоджуючої рідини, стан ременів, а також всіх шлангів, всього іншого, на предмет підтікання і всіх інших проблем, які може виявити тракторист при щоденному обслуговуванні трактора. Заправлять бажано, хто не знає, може знає, хто з технікою стикався, трактор бажано заправляти вечором. Це одна із особливостей така, якби. Тому що вдень він гарячий, Бак нагрітий, якщо залишиться пустим баком на ніч, получите на ранок конденсат. Будете частіше міняти фільтра, ну і мати проблеми. До уваги, що трактор бажано заправити з вечора. Деякі особливості по експлуатації трансмісії мостків ми вже покажемо біля трактора, це треба показувати на тракторі свої особливості. В принципі, всі системи трактора розраховані на експлуатацію в, наших, в нашому кліматичному, в нашій кліматичній зоні. Трактори себе чудово почувають як взимку, так і влітом, з певними особливостями експлуатації, про які ми так само розкажемо, будучи біля техніки.
Я би ще додав доволі такі розповсюджені моменти, що все ж таки двигуни вони з системи Common Rail, потрібно брати до уваги, що і турбовані. Тобто, як, до прикладу, у вас була важка робота, агрегатована, наприклад, мульчером, ви відпрацювали на підвищених обертах, дуже велике прохання дати техніці постояти на холостих обертах хоча б мінімум п'ять хвилин для того, щоб турбіна охолодилася, оскільки для турбованого двигуна це може закінчитись печально.
Це стосовно турбіни, а плюс ці трактора обладнані багатьма блоками керування. Ці блоки між собою спілкуються по каншині, є такий протокол електронний, і відповідно для цього треба якийсь час. Тому після того, як ви стали, заглушили, він працював п'ять хвилин, заглушили трактора. Виключати масу можна, але десь хвилини через три-п'ять виключити масу, для того, щоб блоки опрацювалися, і тоді спокійно можна від нього йти. Навіть рекомендує виробник, ви в інструкції по експлуатації почитайте це, на ніч, або коли трактор довго стоїть, масу в тракторі виключати. Вона в нього дистанційна, електронна. Перевести перемикач виключення і можна спокійно йти. Він не виключиться зразу. Він ще п'ять чи десять хвилин буде сам автоматично це робити. Коли все завершиться, весь цикл, тоді трактор сам виключить масу, і це вже буде його повністю він обесточений. Це така особливість всіх електронних тракторів сучасних. Якщо будуть довго, техніка буде простоювати, є певні технічні умови і правила, да, зберігання.
Угу. Правила технічного довгого зберігання, так. Перш за все, в принципі, як і для будь-якої техніки, що Андрій Миколайович вже сказав, що бак, в принципі, при довгому зберіганні обов'язково паливний бак має бути повним, заради того, щоб ми не отримали конденсат. Також протягом, якщо ми говоримо зимового періоду, все ж таки у нас дуже люблять, завели трактор на холостих, він постояв буквально хвилин десять, щоб прогрівся, все, заглушили. Все ж таки для цих тракторів, для того, щоб вся екологія, вона мінімум цих тракторів. Кожен знає, що таке екологія, тут її майже немає, тут немає AdBlue, тут, звичайно, тір три. Проте все ж таки заради того, щоб не забивались ніякі фільтри, нічого, краще його дати, просто проїхатися буквально по колу, ну хвилин буквально п'ять, заради того, щоб не забивались фільтри. Щоб трактор просто-напросто, як не була ситуація, яка в нас вже була в літом.
Був у нас трактор один, да, він з тір четвертим, з AdBlue, системою AdBlue, хто може стикався, знає трактори сучасні, ну в машинах вже у кого тір шостий, то ті теж розуміють. І ця система при довгому простої кристалізується. Сама рідина AdBlue кристалізується. А саме велика помилка була, бак залишили пустим наполовину порожнім. Було повітря, пішли кристали, система забилася.
Закінчилось печально, прийшлося все розбирати, мить, чистить, ну, трактор тиждень практично стояв. Тут простіше в вашому випадку цієї системи нема, але є паливо, солярка.
нашому випадку, да.
Да, і одна особливість. Я не знаю, який у вас принцип заправок, де і як. Солярку бажано заправляти отстояну, хоча б два-три дні. З бензовоза зразу напряму в бак буде погано.
Ну, два-три дні хоча б, міні- мінімум сутки.
Перевірено. Хоча б сутки отстояно, да.
Мінімум сутки.
З каністр, які були з-під хімії, чи ще з-під якогось непонятного матеріалу, з-під хімії, теж категорично. Солярка вступає в реакцію, розчиняється. Хоча фільтра тут стоять, в принципі, в десять мікрон, це дуже маленькі отвори на фільтрах, вони не пропустять воду, але розчини хімії пропускають. Далі страждає паливна система, це аксіально-поршневий насос паливний, плюс форсунки.
Ну, комаревська, комаревська дорога вона.
Все common rail, да. А я не буду розказувати, хто знає, стикався, що ремонт форсунки common rail дуже дорогий. Там практично викидається все, залишається тільки корпус. Бо сам демультиплікатор виходить з ладу, його вода просто і хімія, хімія його або закоксовує, вода його просто розрізає. Тиск в системі дуже великий, дві тисячі бар, це не шутки. Тому як хто стикався з старими тракторами М Т З, провірить, чи є тиск на форсунці, чи ні, хлопці, не раджу зразу. Ключ на двадцять сім розрізає просто як масло. До цієї системи ми вернемося, я покажу, де можна, що можна прокачати, подивитися, але ну, лізти на форсунках старим методом провіряти давлення не бажано. Це система Common Rail. Вона геть інакше працює.
Також, в принципі, якщо, ну, бажано не запускати того моменту, щоб ми осушували бак, щоб доїжджувались до того, щоб десь паливо закінчується. Але в будь-якому випадку, якщо навіть така ситуація склалася, в кожного з трактора є з лівого боку, ми ближче до трактора покажемо, насос підкачки саме на фільтрі, щоб не в холосту не крутилось, не витягувало само.
Не затягувати стартером, щоб насос не крутився в холосту. Солярка має властивість не тільки горіти в циліндрах, вона має ще й змащувальний ефект. А всі механізми, вони зроблені, це прецизійні пари, вони зроблені з дуже великою точністю. Тому повітря і вода призводить просто або до заклинювання, або зношування. Металева стружка, далі все.
Дивіться, з нашим паливом е, сьогоднішнім, паливо є не, неякісне, все, все рівно. Можливо, є якісь рекомендації додати туди якесь масло двохтактне чи щось такого, щоб воно якось трошки змазувало, змащувало, тому що на сьогоднішній день ця солярка, вона осушує.
Е- Суха. Є такий варіант, чесно кажучи, я сам на дизелі їжджу, пробували, провіряли, деякі додають, гірше від цього не стає. Але рекомендації завод на це не дає. Вони дають одну рекомендацію, що паливо має бути відстояне і заправляти, якщо вже є можливість, ну, є ємність певна, ну як раніше було. Це бочка стоїть, в яку зливає бензовоз, бочка стоїть під наклоном, і все те, що береться зверху, це нормально. Все, що знизу залишається, воно не використовується, воно зливається.
Ні, можливо, у вашій практиці, можливо, у вашій практиці було, що десь, десь
Солярка з часом осідає. Ми не рекомендуємо, завод не рекомендує, але ну, хто стикався, люди заливали, гірше воно не стає.
Двохтактне масло, да, можливо.
Ну, так не масло, да, там воно на двадцять літрів десь десять, десять-п'ятнадцять грам, не більше.
Да. Пропорції там, пропорції, де не більше, да. Ну, завод-виробник не дає рекомендації, в них в Європі все паливо нормальне.
Ну, звісно, нормально, але ж.
Вони дають просто стандарт, діновський або єновський стандарт по паливу, і це якби норма вважається там. Їхня солярка краща до нашої. Наша солярка, звісно, суха.
Ну, практично можна так от, потихеньку, по чуть-чуть.
Практично,
Практично да, але рекомендацій нема, тому я ж кажу, що ну, воно не доказано офіційно.
Ні, да, ні, це не кожен день, але там раз в якийсь період заправки, щоб трошки.
За... Краще всього солярка, щоб була отстойна.
Ну, солярка, зрозуміло.
Заливати отстойну солярку, і тоді не буде проблем. Ну, якщо є заправні станції з пістолетом стандартні, додатковий фільтр, сепаратор ніколи не помішає. Або якщо це куб, то з куба заправляється, то теж через насосну станцію з додатковим фільтром-сепаратором. Це буде саме ідеальний варіант. В куб заправили, воно відстоялося, з куба берете, заправляєте трактор, техніку. Ну, так само можна куб привозити, але знову ж таки, якщо це возить прицепами, як багато хто робить, куб возить прицепом, заправляє в полі, наприклад, поки довезли до поля, воно все розбовталося. Сенсу з цього вже ніякого нема. Інтервал сервісний на трактор п'ятсот, ми двісті п'ятдесят по Україні, тобто запас у нас є. ТО двісті п'ятдесят, ТО п'ятсот, сімсот п'ятдесят і тисяча – це тільки заміна, виходить, моторне масло, моторний фільтр і два паливних фільтра.
Ну, це кожні двісті, це кожні двісті п'ятдесят, да?
Тобто стандартний кожен двісті п'ятдесят, да. Чому вибрали двісті п'ятдесят? Це вже з досвідом. Ми з Landini працюємо з дві тисячі одинадцятого року. В наших умовах, ми, ми беремо польові роботи тракторів, да? Це двісті п'ятдесят, це саме оптимально.
ну, при роботі, при умові, що буде важкі роботи, буде як саме експлуатація, да.
При важких роботах. Це постійне навантаження. Трактор працює з плугом, з бороною, з дисковою, це запилено багато пилі. Відповідно, йому треба робити технічне обслуговування через двісті п'ятдесят один.
На що розповсюджується гарантія?
Практично на все, крім, крім запчастини нормального зносу.
Крім деяких пунктів, да.
Це що стосується шини, щеплення, фільтра, це все гарантія не розповсюджується. Це запчастини нормального зносу. Лампочки електричні, на вузли і агрегати, на все гарантія розповсюджується. При умові експлуатації і без механічних пошкоджень. Шина, якщо вона має бокові порези, порвана, це теж не гарантійний випадок. Теж. Все крім механічних пошкоджень. Ну і нормального зносу. Якщо шина зносилась, то, звісно, вона йде під заміну. Її можна скатати як за рік, так і за десять. Хто на асфальті швидко скатує, бо трактор не, протектор трактора не предназначений для використання на асфальті.
Ну, саме цей протектор, якщо ми не беремо спеціальні шини.
Да.
Який, якщо ви заговорили за шини, який тиск в шинах повинен бути?
Не спеціально. Відповідно експлуатації і умов. Тобто, якщо це в полі буде і це трактор використовується На полі там інші умови. Тиск підбирається в цій вилці в межах пробуксовування дванадцять-шістнадцять відсотків. Відповідно, має бути. Збільшивши тиск, збільшивши вагу, ви зменшите пробуксовку, але при цьому витрата пального виростає в рази. Зменшивши тиск, ви зменшите нагрузку на ґрунт, але збільшиться пробуксовка. Але в межах дванадцять-шістнадцять відсотків. Рекомендації сто відсотків нема. Що треба тримати два, чи два і два, чи один і вісім. Це від умов експлуатації. Це залежить від умов експлуатації.
В залежності від агрегата і умов, да.
Агрегат, вага, воно ж так само розраховується.
В гарантійний період, які використовуєте ви масла?
Ми використовуємо оригінальні масла Landini.
Ну, який бренд?
Тільки оригінальні фільтра і оригінальні масла, да.
Це двигун п'ятнадцять сорок.
п'ятнадцять ве сорок стандартне, в моторі, в трансмісії ве ел еф шість, бортові іде вісімдесят ве дев'яносто.
Ну, міст.
Всі масла оригінальні. Landini. Ну, самі Landini не роблять, в них є постачальники, які заказують, це не, не секрет, це компанія Fuchs. Вона виробляє не тільки для нас, вона для сі ен ейч виробляє під різними брендами. Але кожен бренд в своїх каністрах і заказує свої специфікації для масла.
Своїми допусками, саме під трактори.
Своїми допусками, так. Да. Якщо для цієї трансмісії стосовно, що стоїть в вашому тракторі, це зе еф трансмісія, в неї ве ел еф шість.
Розкажіть більше по трансмісії. Спочатку сказали, це роботизована, да, трансмісія?
Да.
Трансмісія роботизована з PowerShift, об'єднана. Тобто всі передачі і діапазони перемикаються автоматично без передачі, без розриву потоку, діапазони з розривом потоку, але можливість переключення на ходу.
Під навантаженням.
Діапазони без навантаження. Тому, якщо ми знаємо, яка робота певна, є у нас задача, наприклад, дев'ять кілометрів на годину. Ми дивимося таблицю, є діапазони, в межах яких ми можемо досягти цих дев'ять кілометрів. Відповідно, з якими оборотами. Тут може бути економія палива, може бути перерозход. Але максимальний крутний момент або мінімальний розход і мінімальна нагрузка. Все залежить від агрегата, який буде трактор за собою тягнути чи буде його крутити. Відповідно від цього можна підібрати певний діапазон і передачі. Якщо це транспортні роботи, без проблем, можна переключати як хочете в ручному режимі. Ну, це було вже в дев'ятнадцятому сторіччі.
Діап... Діапазони перемикаються без навантаження, а передачі з нав- під навантаженням.
Якщо під нагрузкою, під важкою роботою, можна вибрати зразу собі діапазон, який вам потрібен, і переключати в межах шести передач.
Шести передач на кожному діапазоні.
Шести передач на одному діапазоні, шістю передачами ви перекриєте весь діапазон швидкості, який вам потрібен. Вам не бажано діапазон переключати, вам просто достатньо передач. Або понижати передачі, або повишати. Там дуже великий, там десь до десяти кілометрів розбіг. Тому підібрати оптимальний режим можна. Якщо, я ж казав, це двадцять перше сторіччя, можна поставити режим автополе або режим автодороги. Тоді трактор бере керування на себе. Від оператора тільки потреба натискати на газ і крутити кермо.
Він сам
В нашому випадку встановлено ходозменшувач, правильно?
ходозменшувач для швидкості від нуль три. Якщо ви ці роботи будете виконувати, да, він переводиться механічно.
нуль тридцять один, якщо вже дивитися по статті, ну, по цьому по графіку.
Ну, да. Він переводиться механічно. Тут тільки механічно, рычагом. Або ходозменшувач, або стандартний режим. В режимі ходозменшувача трактор має дуже маленькі швидкості, це для певних робіт.
Ну, це в нашому випадку під мульчер ротовар.
Якщо він вам...
Да.
Да, да, якщо мульчер буде. Ну, якщо буде з прицепом, наприклад, він буде просто перевозити щось, для нього ходозменшувач не потрібен. Він стає в стандартному режимі, вибирає автодорога і просто робить перевозку. Ну, ці всі особливості він сам буде підбирати відповідно від того, що просить оператор.
Трактор вже в свою очередь він буде оптимально підбирати саме, да.
Оператор натискає на педаль газу, тримає обороти, а під ці обороти трактор просто буде переключати йому передачі діапазони сам.
Які, які оптимальні оберти двигуна?
Автоматично. У івековських моторів крутний момент починається з тисячі шестисот до тисячі восьмисот. Це максимальний крутний момент. Розкручувати на дві тисячі двісті нема сенсу. Крутний момент уже не росте по графіку, а він просто рівний або починає після дві тисячі двісті падати. Тому для економії і для нормальної експлуатації достатньо тисяча шістсот — тисяча вісімсот обертів. В залежності, що вам треба. Якщо це буде вомовська робота під ВОМ, там є таблиця, де є певні зноски в плані, що ВОМ може працювати в чотирьох режимах. п'ятсот сорок тисячка, п'ятсот сорок іко, тисячка іко. Іко – це коли досягається оберти тисячу або п'ятсот сорок на низьких оборотах двигуна. Це невелике навантаження, просто ми помпу качаємо чи ще якісь роботи виконуємо, легкі роботи. Нам не треба палити солярку, максимально з мотора виймати всю його потужність для того, щоб крутити невеличкий агрегат. Тому переходимо в режим іко, досягаємо цих самих обертів на ВОМі при менших обертах мотора. Від тисячі триста, тисячі чотириста вже можна досягати обертів на ВОМі. Ну це для легких робіт. Що стосується важких робіт мульчерів, тих самих фрез, відповідно, там такі режими не підходять, там треба максимальне навантаження. Вже хтось, я знаю, мав проблему з ВОМом, так? Да?
Та в нас мульчер, я не знаю, чи у нас яка там проблема, може, у когось інша була.
Так.
У нас просто не підходить кардан, і ми не можемо знайти шліци до нього.
Справа в тому, дивіться, розкажу таку історію, якби вал відбору потужності шість шліців розрахований тільки для п'ятсот сорок обертів і п'ятсот сорок і. Якщо ви хочете використовувати агрегат з тисячу обертами, тільки двадцять один шліц.
Хорошо, добре.
Категорично заборонено шість шліців на тисячу обертів. Він не розрахований під це. Плюс, крім цього, має бути і кардан, відповідно, на двадцять один шліц. Цей кардан розрахований на роботу з агрегатами під нагрузку і під тисячу обертів. Якщо це співвідношення неправильно підібране, ну, наслідки такі.
Під мульчер краще який? На двадцять один шліц?
двадцять один.
В мульчер що просить?
У трактора є характеристики, у мульчера є характеристики. Яку потужність йому треба від трактора отримувати? Мульчера. Я ж не знаю, який мульчер, мульчерів багато.
Зараз покажу.
Більше двісті.
Паспорт його, і там буде щось написано. Мало того, п'ятсот сорок використовується обертів до вісімдесят сім коней. Свище, якщо мульчеру треба дев'яносто п'ять сто двадцять, тільки тисячка і тільки двадцять один шліц. Все, що до дев'яноста коней, це п'ятсот сорок обертів. Вище тисяча і двадцять один шліц. двадцять один шліц, до речі, на п'ятсот сорок можна використовувати, навпаки, на менше. Але не на не шість на тисячу. Трактор може давати на ВОМ до двохсот коней, практично.
Там треба міняти ті головки ці, ці хвостові.
На шести шліцах двісті коней передати це нереально.
Да, на зиму.
Ну і плюс то, що має бути, естественно, кардан обладнаний обгонною муфтою.
Ну, образно кажучи, тріщоткою.
Або тріщоткою, яка розрахована на ту саму ж нагрузку.
Ну,
Якщо у вас стане перенагрузка, просто спрацює механізм тріщотки або обгонної муфти, воно буде пробуксовувати, клин піймав агрегат, трактор включений ВОМ. Він не може миттєво стати. двісті коней, їх треба, ну, десь погасити. Відповідно, воно або зломить, або просто муфта буде прокручуватися. Це якби стандартна умова. Ну, наприклад, часто мали такі проблеми, ламало, ламало кардани, ламало воми. Це коли люди розкидачі гною, а там попадається все, і арматура, і дошки. І на ходу трактор, коли йде, розкидає гній, воно попадає, шнек клинить, і вся ця потужність, відповідно, або на кардан, ну, або на ВОМ. Доки не ставили муфти розривні, кіна не було.
Ну, це тріщотки краще, так? Да?
Тріщотка. Тріщотка може бути, може дискова бути, вона виставляється на певне навантаження, відповідно. Там так само диски, як на щепленні.
Ну, це те саме, що у нас на сьогоднішній день може бути пеньок у лісі.
сто відсотків. Різкий удар іде, трактор не може миттєво зупинити. У вас же тисяча вісімсот обертів, ви ж тримаєте оберти на ВОМі. І це все механічно через шестерні передається.
Розкажіть за двигун.
базовий шестирядний, шестициліндровий, об'єм шість і сім. В нього має, видає максимальну потужність двісті двадцять п'ять кінських сил. При, вже починаючи з, ну, як Андрій Миколайович вже сказав, тисяча шістсот — тисяча вісімсот обертів. І має крутий момент якраз таки при цьому обертах дев'ятсот вісімдесят три ньютон-метри. Трактори є, саме сьома серія, вже старіші, ті, що дві тисячі одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого років, десять тисяч плюс мотогодин без капітального ремонту двигуна. Тобто, в принципі, як заявляє виробник, близько десяти тисяч, якщо йому, так скажемо, не допомагати, якщо йому не сприяти, то щоб він двигун зломився. Передній міст, міст виробництва Караро, відповідно, Італія, італійські трактори, італійські майже всі комплектуючі. Також ваші трактори обладнані саме аксіально-поршневим насосом, який видає близько ста шістдесяти, ну не близько, сто шістдесят літрів на хвилину. Також всі могли бачити, що стосовно пар гідровиходів, три пари у вас керуються механічно на важелях, ті, що збоку, там також є фіксування, на всяк випадок, якщо вам потрібно ставити трактор. Також четверта пара у нас винесена на джойстик керування, там, де у вас управління навісною системою та передачами. Там винесено зверху під якраз під великий палець, дуже зручно, плюс-мінус, тобто управління саме цією електронною парою. Також стосовно регулювання, саме якщо потрібно на якусь секцію більше видати потоку, там є ззаді на навісній системі, ну, подивитись, покажемо вже більше до трактора саме регулювання. Трактори у вас поставлялись також з верхнім гідравлічним вінтом, тягою, кому як це зручніше, на гідроциліндр. Все ж таки для вас раджу, для більшого комфорту, ви можете якраз таки в цю електронну секцію його і під'єднати, щоб взагалі майже не відволікатися від дороги, від, від роботи в полі, в полі в лісі.
Отримали нові, нам потрібно його на холостих обертах, там обкатку якусь.
Дивіться, в принципі, я спілкувався, на холостих обертах не потрібно, потрібно давати йому якесь мінімальне навантаження, ну, образно кажучи, одну третю, дві третіх максимум. Ну, як спілкувався з харківським філіалом, ну, образно кажучи, на каву їздити. Тобто, ну, бажано йому не давати все ж таки дуже сильне навантаження. Завод, в принципі, каже, що за технологіями саме по двигуну, за технологіями по коробці, вони, в принципі, не потребують як такої п'ятдесят один обкатки, але все ж таки для того, щоб агрегат довго відпрацював, щоб той самий двигун, коробка справно себе відчувала, щоб воно все, образно кажучи, притерлося, все ж таки п'ятдесят годин треба бережно ставитися. Потім ми проходимо перше Т О, Т О нуль, і далі вже можна вже на повну потужність експлуатувати трактор.
Щоденне технічне обслуговування – це перевірка рівня мастила в моторі, рівня мастила в трансмісії, наявність охолоджуючої рідини в розширительному бачку, цілісність ременів. Ремінь натягується автоматично, вам тільки перевірити, чи він є на місці, чи цілий, нема на ньому тріщин і порваності. Е, також перевірка гальмівної системи, ну, відповідно, ручник, гальма і змащення. Є певні елементи, які треба мастити, так як місток, е, він на центральній опорі, центральну опору треба змащувати.
Ось качелі.
Ось качення так, да. Плюс елементи навіски. Це задня навіска, розкоси вертикальні, там по одній тавотниці буквально дві тавотниці зверху на, верхньому, на осі верхніх рычагів і знизу дві тавотниці. Це те, що стосується щоденного обслуговування. Перевірка масла в трансмісії, задній індикатор візуально перевіряється, за необхідності доливається. Передній міст і задній міст бортові – це при технічному обслуговуванні. Або якщо підтікає, то, звісно, тоді вже йде ремонт.
А скажіть, будь ласка, з гідро... гідравліку він бере масло із коробки?
Да, єдина ванна.
Тобто, ну, воно в одному.
Да. В єдиній ванні дев'яносто чотири літра масла. Одна умова, якщо робити на схилах або складний рельєф, плюс десять-п'ятнадцять літрів додавить.
Угу.
Від того, що є рівень максимальний, ще додавить десять-п'ятнадцять літрів.
Ну, тобто в них там запас є, в случае чого, нічого страшного.
Запас є, запас завжди є. І в процесі експлуатації ви будете бачити, що ну, якщо ви зранку прийшли, перевірили, у вас рівень максимум, да? Коли ви трактор заведете, будете їздити і вийдете з нього, подивитесь, рівень падає до мінімума.
Я це бачу. Я це бачу. Причому він, ду- він дуже.
Це не означає, що треба доливати, воно по системі розійшлося.
Відповідно, якщо будете агрегатувати якимись агрегатами, ну, довжина шлангів плюс діаметр циліндрів, це теж буває до десяти до п'ятнадцяти літрів виходить, відповідно, його треба доливати.
Ну, це зрозуміло.
Таку саму кількість треба буде долити, бо агрегати заповняться маслом. Да, і агрегати перед тим, як агрегатувати, бажано, щоб були чисті.
На довгий період, на зимній період, якщо
Якщо цей агрегат експлуатувався з іншим трактором, з іншими мастилами, бажано те масло злить з циліндрів, максимально, що можна, шланги вийдуть, закачати туди свіже масло.
ну, та може
Бо у нас специфічне масло використовується в трансмісії.
ми даже на гарантію.
Ну, це, це понятно.
Воно десь приблизно по аналогу десять ве тридцять по в'язкості, десять ве тридцять, воно рідке дуже.
Я думаю, що здоровий і не завжди буде Це теж дам Дайсон
Але це трансмісійне мастило. Бо коробка має, стосовно що коробки, да, не досказав, вона має павершифти шість. Це звичайні муфти, які зажимаються між собою диски, які зажимає тиск.
Що хороший
І від масла, від цього тиска буде залежати, який крутний момент трактор може передавати. Ну і в кінці муфти, відповідно, шестерень. Більше, менше, менше. Щоб набрати шість передач. Між павершифтом і між діапазонами ще є основне щеплення. Дуже великий диск – це відмінність цієї коробки від інших коробок. Тобто, крім того, що PowerShift, у нас ще є основний диск щеплення. Дуже великий диск, який так само зажимається мастилом. Тому мастер-клас, можна так сказати.
Мастер-клач.
Да. Тому, відповідно, цей трактор більш надійний, чим попередні моделі. Це були PowerShift старих. Це Масії так само був, Landini були такі самі коробки, стандартний PowerShift, де просто тільки ці муфти і замикали крутний момент. Тут ще є головне щеплення.
Ще які особливості є використання трактора взимку?
Взимку, ну, перше, що проговорили, те, що якщо ми, в принципі, залишаємо його на зберігання, це обов'язково має бути повний паливний бак.
Плюс те, що в зимовий період треба більш ретельно приділяти увагу прогріву трактору. Відповідно до того, що трансмісія вона електронно-механічна, масло треба прогрітися для того, щоб трансмісія працювала належним чином.
Ну, можливо, хтось вже бачив, запускали трактор, тільки завели, хочете зразу йому газюри дати, все, не їде, не хоче, жалується, викидає в нейтраль. Було в когось така ситуація, що завели трактор, їдете, воно в нейтраль скидає. Воно трактор автоматом викидає в нейтраль, щоб не лякалися, якщо коробка не прогріта і на неї вже буде якась дуже велика нагрузка, воно в нейтраль викидає.
Нагрузка навантаження.
Ну, на приборній панелі просто буде помилка, да, і воно, да,
ен один пише, все і... Може ще намалювати зірочку, намалювати таку сніжинку, намалювати знак оклику, поставити, написати там ход, це ж перегрів, це треба ставати, щоб вона остила.
да.
Або написати, що холодно. Десь помилка виникає і вона зникає через п'ять секунд. Ну не звертайте на це увагу. Ви проїхали під високовольтною лінією.
Це нормально для Італії.
Трактор електронний. Трактор електронний, ну естественно. Каншина, у вас десь десять блоків, які між собою з'єднані дротами. Довжина, де мотор, де у вас трансмісія, а де навіска. Відповідно, всі блоки поєднані дротами. І впливи Бувають. Електроніка опрос робить кожну там, одну десяту мікросекунди робить. Вона помітила помилку, викинула, помилка засвітилася. Поки опрос слідчу зробила, вже її нема помилки, вона зникла. Оператор в шоку, але як їхав, так і їде. Я кажу, на це не звертайте увагу. Коли знак оклику загорається, коли загорається стоп червоним, оце вже проблема. Це треба стати і дзвонити до нас конкретно. Ну там може бути список помилок. Підемо до трактора, будемо вже показувати все на місці.
Середня мотогодина роботи є його.
двісті сорок сім грам на кіловат на годину. Ну це стендове випробування. Це дві тисячі обертів, він крутиться, стоїть на стенді, мотор, ніякої нагрузки нема. Але ж знову, скільки бере? А якою передачею ви будете їхати?
Ні, ну.
Ну ні, ну а так як я вам скажу, якщо ви не знаєте. Один їде другою передачею, другий їде третьою передачею. Цей везе прицепа, цей борону тягне. Як? Тільки середньостатистично. Тобто робиться замір.
Порожній їде з третьою, гружений другою.
Я можу їхати і першою з прицепом. Ну не спішу я ніколи, да? А можу їхати шостою.
Це залежить від, від покриття. Яке покриття?
Коротше, коротше скажу так, витрата солярки прямо пропорційна зарплаті тракториста. Питання є?
Коротко ясно, коротко ясно.
Скільки бере? Скільки хто возьме, кому як платять?
Діліться вашими враженнями від перегляду даного відео. Ну а тим, хто додивився, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та коментар. Ну, а ми будемо продовжувати придумувати для вас доволі цікавий контент та висвітлювати його на YouTube.